Друзі, вітаю! Сьогодні піде мова про обстріли. Дуже складне відео, але його треба було зняти. Я його взагалі повинен був зняти раніше, але я місяць накопичив інформацію, щось на собі пробував, і тому вирішив, що пора вже його зняти. Так от, скажу доволі очевидну річ, те, що обстріли по ночам і не тільки несумісні зі здоровим способом життя. Ну, знову ж таки, це дуже очевидно. На прикладі мене через місяць таких обстрілів я втратив багато показників, вибився з графіку. Кожен обстріл це в мене обкидує шкіру. Ну, це взагалі дуже не страшно, але просто треба розуміти, що з цим треба боротися, і це не можна полишати просто так. Наш противник, на жаль, дуже великий професіонал у плані катування людей. Вони дуже добре з цим розбираються. І дуже добре, дуже-дуже добре знають, як впливати на людей в поганому сенсі. І причому, якщо розбирати цю тему, ви навіть здивуєтесь, наскільки там все продумано, наскільки правильний таймінг між обстрілами для того, щоб максимально наносити шкоду психіки або здоров'ю. Як приклад, я пам'ятаю, коли посадили Навального, то там була така історія, що е, вони в перші дні його відсидки, скажімо так, приходили вночі кожну годину, змушували його вставати і називати своє ім'я, там, номер заключеного і тому подібне. І ви можете уявити, яка це катівня насправді. Це гірше, ніж просто крапля на голову, котра капає постійно. Розуміючи ці речі про те, що конкретно хоче від нас противник, нам треба боротися з цим. Тобто противник хоче зробити так, щоб ми зламалися, щоб ми здалися, щоб ми розсипалися, щоб під кінець війни від нас уже нічого не залишилось. І знаючи це, що, знову ж таки, очевидно, нам треба робити так, щоб все було навпаки. Замість того, щоб ми здувалися, ми навпаки надувалися, грубо кажучи. Щоб зрозуміти, як з цим працювати, треба зрозуміти, як працює стрес. Я вже багато разів розповідав про це, я просто нагадаю, кожен раз, коли ви встаєте вночі, підриваєтесь через вибухи за вікном, через усі всі ці шахеди довбані, через повітряні бої за вікном, ну ви знаєте, про що я говорю. Кожен раз, коли ви так підриваєтесь, ви порушуєте дуже багато функцій в організму. По-перше, ви, в принципі, прокидаєтесь посеред ночі, що не вважається добрим. І ви прокидаєтесь у супроводі з великим кортизолом. Кортизол зазвичай повинен вироблятися, коли ми прокидаємося якраз, щоб скомпенсувати низький цукор. Але виходить, що у нас той же самий пік кортизолу приходиться на середину ночі. І що цей кортизол робить? Кортизол підвищує у нас цукор в крові за рахунок того, що він катаболізує м'язи. Тобто у нас виходить, що у нас руйнуються м'язи, перетворюються на амінокислоти потім в глюкозу, у нас підвищений рівень цукру в крові, і ми не реалізуємо цю енергію, і далі цей цукор не повертається назад в м'язи, він вже депонується в жир. Тобто виходить, що у нас зменшується м'язова тканина, виростає жирова тканина, нічого Хорошого. При цьому за рахунок підвищеного цукру у нас підвищується запалення, у нас виникає дуже багато дисбалансів в організмі. Ось те, що я казав про шкіру, це один із них, наприклад. Але всередині організму відбувається ще більше поганих речей. По-перше, це шкода психіки, по-друге, це збитий циркадний ритм. А як маленький приклад, коли переводять годинник, як там, на час вперед, на час назад, не знаю, коли ми спимо на одну годину менше, то кількість серцево-судинних хвороб і випадків серцево-судинних хвороб виростає на тридцять відсотків. Так от, розуміючи, як це все працює, нам треба, грубо кажучи, знизити шкідливий вплив і повисити якусь корисну дію, котру ми можемо зробити потім в день. Як знизити шкідливу дію стресу? По-перше, дихальні вправи. Як тільки починається обстріл, ви встали, дихання чотири сім вісім протягом всього обстрілу і ще трохи далі, і повертаємося до сну. Зранку, коли ми прокидаємося, перше, що ми робимо, це випиваємо філіжанку кави, таку міцну, і лягаємо назад спати на п'ятнадцять хвилин. Аденозин вивільниться з рецепторів, на його місце стане кофеїн, і ви прокинетесь набагато бодрішим. Наступний момент – це так званий mindset. Перше, що з вами буде відбуватися, це, на жаль, грубо кажучи, жалість до себе. Мені погано, я такий, сякий, довбана русня, мені складно, о Боже, і так далі тому подібне. І проблема в тому, що насправді тіло витримує таку, таке навантаження, не витримує психіка, а психіку ми можемо контролювати. Тому ми повинні робити все, що завгодно, щоб відкинути всі ці думки і сфокусуватися чисто на процесі. Нам треба зробити то, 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 то. Як ми це зробимо, це вже інше питання. Про це зараз і поговоримо. Моя теорія, і не тільки моя, це те, що треба вибивати клин клином. Ми повинні навантажити зранку нервову систему таким чином, що відбудеться горметична відповідь організму, і решту дня ми будемо почувати себе набагато-набагато краще, і всі наші гормони стресу будуть нижче базової лінії. Ви зараз можете заперечити, Максим, це зовсім тупа ідея навантажувати себе після такої ночі. Але я вам заперечу. По-перше, є таке відео, на котре я недавно натрапив, в котрому людина пояснює, що робити з травмованим бійцем, травмованим ментально, ну і тілом. Давайте подивимось.
Почав себе дивно вести. Він дуже розлючений, роздратований, все навкруги розкидає і дуже погано лається. Пам'ятаєте, ми з вами казали про три стани реакції на стрес: бий, біжи, замри. Сьогодні про бий. Першим кроком допомоги нашому бійцю буде убезпечити всіх інших. Тобто ми просимо всіх вийти і залишити нас наодинці з цим халком. А самі починаємо розгойдувати ситуацію. Тобто повторяємо всі образи і погоджуємося за всім тим, що каже боєць. При цьому ми намагаємося наполегливо запевнити його віддати зброю. Ми забрали зброю, ми молодці. Що далі? Далі ми випадково згадали, що нам потрібно віднести бекашечку на дальню еспешечку. Тобто нехай вороги подумають про своє затишне болото з комарами, коли побачать у бінокль сорокап'ятикілограмового українського бійця, який волочить на спині заряди для ер пе ге, а в кожній руці по ящику бе ка з двома цинками в кожній. А далі ми починаємо виганяти адреналін з крові фізичними вправами. Для цього просто потрібно раптово згадати, що на дальню еспеху потрібно занести боєкомплект. Тому ми просто нагружаємо нашого бійця якоюсь важкою штукою і разом з ним ідемо на дальню еспеху. Тільки перше – це безпека. Якщо ж бродити по позиціям небезпечно, то просто робимо фізичні вправи разом з
Так от, ми вже зрозуміли, що треба фізично навантажуватись, що найкращий спосіб зробити собі добре і своїй психіці – це якось, якось навантажитись. Тому в моєму прикладі перше, що я зранку зроблю, це силове тренування. Звичайно, через те, що ви не виспалися і не відновилися, у вас знизяться силові показники, але ви можете знизити вашу вагу там на п'ять-десять відсотків, ту, котру ви підіймаєте, і зробити більші перерви між підходами. Тобто я в своїх відео про тренування казав хвилина дві, тут можете дві, три, чотири і навіть до десяти хвилин перерви. Ваша задача максимально сильно втримати ваші результати е, у спортивному залі. Як я і казав раніше, у нас через кортизол катаболізуються м'язи, і через стимул, е, власне, тренування і гарне харчування ми можемо хоч якось згладити шкоду від цього, а може і навіть якось покращити свою ситуацію, тобто ще й нарощувати м'язову тканину, як у мене це зараз відбувається. Після тренування вам вже буде набагато легше, і я вам тут порекомендую зробити ось що. Або сходити в сауну дуже плотно, або зробити кардіосесію в дуже теплому одязі. Таким чином ви замітуєте сауну, тобто одягаєте худі, штани і на десять хвилин бігати. Ваша задача нагрітись максимально, максимально пропітніти. І після цього ви забігаєте додому і одразу відро холодної води. Ви далі навіть можете додати туди льоду. Через такий шок організм відреагує викидом адреналіну, норадреналіну, норадреналін потім за собою потягне дофамін. Після того, як ви там перевдягнетесь, зберетесь, організм зрозуміє, що ви зупинили навантаження, він вам віддячить дофаміном через те, що ви припинили його катувати, скажімо так, і вам буде набагато-набагато легше. Ще плюс, після силового тренування у вас в організмі накопичиться лактат, котрий організм може використовувати як додаткове джерело енергії, що буде нам дуже доречно решту дня. Ну і найголовніше в цій справі – це те, що після всіх цих махінацій, скажімо так, ви вийдете з відчуттям дуже великого задоволення, що ви все ж таки це зробили, що русня йде подалі, що ви молодець, що ви здоровий, що ви робите максимум із того, що можливо, ви привели свій розум до ладу, ви зможете зробити класну роботу, і через це ви зможете більше допомогти країні, більше донатити.
І, і ми повинні це робити, так як цивільні все ж таки знаходяться на своєму невидимому фронті, але все ж таки він фронт. Ну і, власне, закінчуємо день уже більш-менш спокійно і лягаємо спати в той же самий час, як ми лягали до цього. Не треба лягати раніше, пізніше. Нам наша задача втримати наш графік максимально на місці, бо обстріли завжди в різний час. І якщо у нас графік почне ходити за обстрілами, це буде давати ще більше навантаження на нервову систему. Тому, друзі, живемо, продовжуємо розвиватись, ідемо до перемоги. Всім бажаю терпіння, здоров'я і залишатися у позитиві. Гарного дня!